На театральному кону з шести років свої перші гонорари жертвувала дітям Іспанії. В столичному театрі імені Івана Франка грала і драми, і комедії, і трагедії, та нині тільки усмішки, квіти і високий стиль. Свій ювілейний бенефіс з нагоди вісімдесятип'ятиріччя на рідній сцені влаштувала народна артистка України Галина Яблонська. Секрет її молодості намагалася зрозуміти Ольга Скотникова.
Дві секунди і ушла.
Да, спасибі.
І так з самого ранку квіти, подарунки і особливі слова від колег. Для Наталки Сумської Галина Яблонська – німфа.
Це рідкість, це щастя бути на сцені і святкувати свої мудрі, найкрасивіші роки. Це просто щастя.
Як справжня королева сцени, вона дозволила собі спізнитись до публіки на кілька хвилин. Питання, як відзначити вісімдесятип'ятирічний ювілей, перед Галиною Яблонською не стояло. Звичайно, на сцені.
Сьогодні зранку вже в такій паніці була, те не готово, те не, того нема, до того. А потім сама собі кажу: стоп, Галя, спокійно. Все буде так, як там розпорядиться та вища сила, так воно буде.
Вона вже давно заслужила на запис у книзі рекордів Гіннеса. вісімдесят років на сцені. Народилась в родині акторів пересувного театру і на початку тридцятих років минулого століття вже почула на свою адресу глядацькі оплески.
Коли їй було шість років, вона вже грала в хижині дяді Тома. Неймовірно, але збереглися навіть документи, які підтверджують, що, що Галочка перераховувала, Галина Яблонська, тобто, перераховувала свої гонорари дітям Іспанії.
Сьогодні у фоє театру виставка світлин та портретів Галини Яблонської від усміхненої дівчинки до леді з життєвим досвідом.
В неї немає заздрощів, я не бачив цього, тому що великою мірою всі біди, по крайній мірі в нашій Україні, мені здається, від заздрощів. Ми заздримо один одному і все робимо, щоб комусь гірше було, ніж нам.
А от Галині Яблонській є чому позаздрити. Вона переграла усі амплуа від комедії до драми. В усіх режисерів була фаворитом. Молоді колеги й досі не можуть розгадати, звідки стільки енергії і бажання працювати. У минулому сезоні спеціально для Галини Яблонської поставили виставу за Дюррематом «Візит старої дами». Ольга Скотникова, Євген Чижик, Перший національний.